Схеми вакцинації від коронавірусу для населення спрощуються. Для більшості людей достатньо зробити одне щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Про це повідомляє прес-служба Черкаської ОВА з покликанням на відповідний наказ МОЗ. Для людей, які входять до групи ризику тяжкого перебігу хвороби, передбачено введення більшої кількості доз. Визначається, що одне щеплення або два для окремих груп – це первинна вакцинація, всі наступні – ревакцинація. Її рекомендовано робити через шість-дванадцять місяців людям із груп ризику. Дорослим і дітям, які мають ослаблений імунітет чи супутні або важкі хронічні захворювання, вагітним, людям старшим за шістдесят років, дорослим і дітям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної інфекції, представникам професійної групи ризику, наприклад, лікарі, вчителі, військові та інші. Потребу у ревакцинації визначає лікар, враховуючи затверджені МОЗ України рекомендації. Для первинної вакцинації та ревакцинації може бути використана будь-яка з доступних в країні вакцин проти ковід дев'ятнадцять.